Всім доброго ранку. Мене звати Валентина, я з півдня України, Одеської області. Мій канал до сих пір називається «Попробуй сделать», хоча мене багато хто просить переробити назву. Друзі, я навіть не знаю, все таке банальне на каналах «Життя в селі», «Моє життя» і все таке. Я навіть не знаю, як це мені написати. Я вас багатьох просила, напишіть, підскажіть. Ви знаєте, чим я займаюсь. Спочатку я називала цей канал «Попробуй сделать», тому що відео виходило на російській мові. І там більш були такі <clears throat> відео навчальні, чи як це сказати. А зараз більше блогові відео виходять, то вже, ну, ця назва «Попробуй сделать» вже не актуальна. Ну, ось думаю, як назвати. Світло в нас є. Дали нам сьогодні десь без 20 8. Слава Богу, світло є. Поставила стирку, знову поставила машинку, тому що, ну, стирки багатенько, треба перестирати все. Зараз то я завжди прала, бачите, не стирала, а прала. Прала вночі, але зараз не виходить вночі прати, тому що буває вночі на 2 годинки дають світло, буває зовсім його не дають, то якось так. Знаєте, вже зараз поставила, час пік пройшов, то я буду стирати. Ну, а зараз покажу, чим займаюся цілий день, що зробила за цілий день. І взимку немає спокою, немає відпочинку. То те надо, то те надо. На градуснику, бачите, 6 градусів. На дворі такий слабкий вітерець, дощу вже немає. Я ж кажу, вчора до 3 годин ночі був дощ. Така неприємна була погодка. Квіточки мої трошки відходять. Це тут, бачу, пожовтіли. Треба зірвати. Оголюється зовсім стовбур. Ну, в цьому році вони в мене якісь не такі, як потрібно, не знаю. Йду вправлятися, тому що хрюшкам треба дати їсти десь, кричать, напевно.
Друзі, пішла сьогодні до сусідки у справах. Наділила мені риби. Зараз вон, чоловік розробляє, будемо маринувати. Голови пожаримо. Дивіться. <laughs> Голови зараз пожаримо, а це замаринуємо. Думала котлети зробити, але недавно їли котлети м'ясні, то вже в другий раз я вже в неї куплю. Це вона просто так дала. Чоловік у неї рибак, то вона дала мені рибки. Дякую щиро їй за це. Зараз намариную. Будемо смакувати. Отакі у нас люди з великою душею, українці. Зараз я її помию, друзі. Гарненько. Це все красненьке все звідси приберу. Залию водичкою, щоб вона годинки дві вимочила, щоб була така, знаєте, біленька рибка. Ось це все я вибираю звідси. Бачите, це все знімаю. Зараз ще оці плавники теж повідрізаю. Вони тут зовсім не потрібні. І замариную рибку. Вже давно не їли рибку. Це товстолоб. Ще хочу сьогодні зробити пузанинку в цибулевій шелухі. Така у мене, бачите, пузанинка гарна. Розморожується. То зроблю. Дітям буде і нам буде. Я буду мити, друзі, а ви вже, не знаю, вийде в мене відео сьогодні чи не вийде, бо знову світла немає. Побачимо. Ти розрубав мені голови?
Да.
Ну, давай, зараз я їх засолю та пожарю.
Ти знімаєш?
Ну що?
А? О. Зараз я їх помию і за це засолю. І...
Вони вже помиті.
А ти вже помив? Молодець. Ой, який ти молодець. Все добре. Руки витерти. Ось пройшло, друзі, 2 годинки. Бачите, рибка така біленька стала, гарненька. Зараз я її просолю і оставлю так до завтрашнього ранку. Це пройде, ну, десь 15-16 годин, то для неї хватить. А потім я покажу, що я роблю далі. Ось, друзі, я порізала квадратиками салко, пузанинку. На дно поставила дві гарні жмені такі шелухи із цибульки. В трьох водах вимила. Шелуха була дуже грязна така в пилі. Добавила сюди 2 літри води і добавила 2 склянки солі. Лавровий листик он поставила. Друзі, варити, ну, кожного разне м'ясо, салко. Знаєте, в мене ось від рябухи. Але сало дуже в неї м'яке. Хоч вона і вже було їй майже 2 роки, в неї м'ясо і сало дуже м'яке. То я буду варити, ну, хвилин, напевно, 30. А у кого, от хто бере в магазинах сало, то воно таке жорстке і його варити потрібно майже час. То ви відрізали кусочок, закипіло, прокипіло там минут 20, відрізали кусочок, спробували. Якщо м'яке, можна ще минутки 10 поварити і виключати. Потім скажу, що я роблю далі. Бачите, у мене кипить уже салко моє. Не моє, <laughs> верніше, рябухине. Зараз. Ось бачите, ось шелуха. Я отак його періодично закипіло, ось уже кипить, напевно, минут 7-8 кипить уже. Хай кипить, а я потім подивлюся, що буде далі. Я сьогодні, друзі, не їду на масаж. У мене вчора був останній масаж. Я тепер як нова копійка. А чоловіка ще будуть мучити. Так йому і треба, нехай його трошки помучать. У мене все вже гаразд. Дякувати Богу, і Альониним рукам.
Спина, знаєте, так, наче на світ народилася заново. То кожен рух давався з біллю. Так було. Ну, потрібно зарядкою займатися. А є коли? Тільки очі продер і бігом собакам, котякам, свиням, курям, всім давати, їсти, всім ето. А за себе забуваємо. Уже думаю, буде зима, от тоді буду кожного ранку займатися зарядкою. Та який там? Встав і знов те саме. Коли це у крові, що треба бігти все робити, то воно це, напевно, вже невиліковне. Зварилося моє салко, друзі. Ось налупила я чесничка. Сюди добавлю чорного перчику. І нехай воно схолоне, такого воно кольору стало гарного. Воно вже і так смачне, але все одно я його хочу зробити так. Мене так діти люблять дуже. А це ось я жарю рибку. Включила витяжку, тому що дуже димно в кімнаті на кухні. Ось, друзі, буду зараз натирати вже своє салко. Таке гарнюче. Так я щось неправильно камеру поставила. Ось дивіться, я розмішала чорний перчик із чесничком. Сіль я вже не додаю, тому що варилось воно в солі. І зараз натремо. Ось так натираю потрошки. Не треба багато, тому що буде дуже гірке. Воно постоїть ніч, і завтра вже можна його їсти. Кому це забагато, то можете у пленочку в пищеву і в морозилку. Потім дістали і їсте. А нам це якраз синам дам. У них своє сім'ї, та й якраз нам і добре. Нам вистачить. Такий кусочок файненький. Ой, зараз піст, це їсти нельзя. А ми ж хіба постимо? Боже Господи.
Сьогодні чоловік, як я вам вже говорила, поїхав на масаж і вмісто мене поїхала сусідка, бо я вже свій закінчила все. Мені вже добре. Не знаю, як їй сподобається, не сподобається. Мені дуже сподобалось. Молодець. Вона зараз уже закінчує. Бакалавр у неї є, а зараз вона закінчує магістра. Ось так. Все. Ось дивіться, повна миска смакоти. На цьому все. До побачення. Якщо вспіну, загружу відео сьогодні. Якщо ні, тому що ось уже начало шостого, то вже, напевно, зараз світло виключать з минуту на минуту. То це так. Пробачайте. Вчора відео я так і не загрузила. Світло було, інтернету не було. Ось я хочу вам показати, як я промаринувала рибку цю. Бачите, показується, наче воно красне. Ні, воно не красне. Значить, я вимочила знову після солі, помила, поставила ось у цю миску. Вона, ну, така компактна, для того, щоб уксус, оцет з водичкою покрив повністю рибку нашу. Сюди в мене війшло більше пів бутилки оцту і остальне я залила водичкою. Воно простояло 2 години. Я дуже люблю, вона така солоненька, класна взагалі. Я ось уже надкусила. І ось я замаринувала напівкільцями, покришила цибульку, склала в баночки і залила олійкою. Все, її вже можна використовувати, вже її можна їсти.